Замість маршруток – тролейбуси. У Черкасах може зникнути 31-й маршрут. На заміну йому вийдуть новенькі рогаті. Над таким варіантом нині мізкують міські владці. Усе через невідповідність маршруток новим вимогам. Перевізник із цим не погоджується, каже, нововведення штучні. Детальніше про транспортну колізію Ірина Малюкова.
Замість 31-го – 7А. Ротацію саме цих маршрутів планують міські владці. Владислава така новація обурює. Каже, від того лише незручності.
31 очень нужный маршрут, нам он нужен. Потому что он ходит дольше, чем троллейбусы. И автобус удобнее, чем троллейбус.
Чим?
Потому что это автобус. Он теплее хотя бы.
Таких, як Владислав, у Черкасах тисячі. Цьому в доказ опитування у соцмережах. Більше 6 тисяч містян проти транспортної ротації. Та про її необхідність наголошують у профільному департаменті. Кажуть, перевізник уже вдруге зриває конкурс. Поза тим не хоче змінювати старі таксі до нових вимог.
У нас вимога, що всі автобуси великі мають бути пристосовані для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями, і тролейбуси, які до нас прийдуть, вони також всі пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. І, звісно, зменшити трафік в центральній частині міста і поліпшити екологічний стан.
У тому ж соцопитуванні майже 2 тисячі на транспортну ротацію погоджуються. Та за умови такої ж частоти курсування тролейбусів, як і маршруток. За 20 хвилин зйомки проїхало 4 31 маршрутки і один тролейбус 7А. Транспортну ротацію уже обмізковують у виконкомі. Перевізника таке обурює. Мовляв, поставлені нові вимоги штучні, а екологічного стандарту автобусів Євро-4, якого вимагають, немає.
Як це можуть вони рішити на виконкомі, да, що мене навіть не позвали туди. Вони що там, самі рішають все. Я узнавав в транспортному відділі, мені сказали, нічого ніхто не рішив. Євро 4 в Україні немає. Ми дали запрос в Міністерство транспорту України. На Україні Євро 4 вообще не существує ще. У нас бумаги є.
Пробіли в курсуванні планують латати новенькими тролейбусами. Їх уже в грудні мають привезти з конвеєра. У тролейбусному тим часом рахують, скільки нових водіїв та кондукторів візьмуть на роботу. Лічать працівників і перевізник 31-го. Щоправда, тих, хто втратить роботу. Каже, це понад сотня осіб. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.